Дуже дякую. Вітаю всіх, слава Україні! І подяка Збройним силам за те, що ми можемо сьогодні приймати участь у форумі. Якщо мене чути, дайте сигнал. Дякую. Дякую. Значить, під завершення виступати завжди легко. Йде мова про підсумки і подяка організаторам за Урбан-форум, який в більшості все-таки нагадував Урбан-лекторій. І я дякую колезі-архітектору, який щойно виступав і зробив все-таки частково форум для нас, тобто реакцію на виступи попередніх спікерів. Я хотів нагадати, що сьогоднішні тези про людиноцентризм, як на мене, мали бути все-таки більш чіткими, і промова черкаської представниці мені дуже сподобалась. Вона сказала, що треба від теорії, від лекцій переходити на конкретні пропозиції для громад. Повністю погоджуюсь, дякую за такий меседж. І хочу згадати, а хто ж придумав цей людиноцентризм? п'ятнадцяте століття, друг Леонардо да Вінчі, Піко делла Мірандола, філософ відродження, якраз і написав, увага, дев'ятсот тез, які назвав доповіддю про людську гідність. І тому сьогодні я кілька слів хочу сказати про людську гідність. Називалась доповідь Ораціо де Dignitas Hominum, по-моєму, латиною, людина омінум. Тобто про людську гідність. А в чому ж гідність сьогодні? По-перше, в тому, щоб наші наукові тези були практичними. І я раджу організаторам із того великого загалу виступів зробити квінтесенцію на дев'ятсот тез, як це зробив де Мірандола, і зробити вам так само витяг дев'ятсот тез, я думаю, навіть більше за сьогодні і вчора було. І ці тези по ключовим словам розібрати і, власне, зробити квінтесенцію смислів того всього, що ми сьогодні почули. Від громадської організації «Ренесанс», яку я очолюю, від кафедри дизайну середовища Академії мистецтв, і як архітектор, кандидат наук, я кілька тез вам повідомлю.
Перша теза – це мілітарі код дизайну. Вчора говорили про дизайн-код України, українських міст і громад. І я пропоную код для кожного будинку. Чому? Тому що гідність людська – це не падати на паркет, не повзти в туалет між двома стінами, не хапати рюкзак і не бігти в метро, яке так само не облаштоване для цивільного захисту населення, як не облаштований підвал вашого житлового приміщення. І ті укриття і сховища, які декларовані владою, насправді вони відсутні, ви це повинні знати. І тому моя наукова пропозиція, з якою можна ознайомитись в друкованому віснику, я сподіваюся, Урбан Форум опублікує. Так от суть яка? Треба наше життя забезпечити оцими захисними властивостями. І там, де ми працюємо, науково працюємо, викладаємо, їмо, спимо, оці приміщення, оці простори мають бути захищені, як в Ізраїлі. Країна воює сорок років. Ви що, чітко вірите в парадигму, що завтра закінчиться війна? Це ж світоглядна війна, це війна цивілізацій, західної моделі демократії з східним тоталітаризмом. Це війна не на рік і не на два. Тому на шляху до перемоги нашої треба згадати хана Гірея, треба згадати гетьмана Сагайдачного, які розстрілювали з гармат і палили Москву. І саме в парадигмі розвалу нашого ворога можна говорити про перемогу, а не чекати, поки відкриють кордони і хтось буде вважати, що закінчилась війна. Ну, вона не закінчиться. Тому людська гідність полягає в тому, щоб ми гідно працювали в захищеному просторі. І мілітарі дизайн, який декларує кафедра середовища, де я працюю доцентом, ми розробили близько сорока пропозицій житлових шелтерів, укриттів, сховищ. До речі, всім хочу повідомити, що слово бомбосховище відсутнє в лексиконі, в науковому і в Д Б Нах. Є сховище і укриття. Ми запропонували як громадська організація, як кафедра Міністерству регіонального розвитку нові державні будівельні норми інженерно-технічного захисту і укриття і сховища цивільного захисту населення. Кому цікаво, зверніться, я дам розширену інформацію. І зараз спільно з Д С Н С і Мінрегіоном ми опрацьовуємо нормативні вимоги до тих укриттів і сховищ, які мають бути. Ми запропонували нову концепцію мобільних перегородок бронік. Тобто за принципом, як бронежилет, який охороняє частину тіла і досить непогано від осколків і куль, так само можна зробити охоронні заходи, мобільні модульні перегородки, є розробка, є підтвердження Центрального інституту Міністерства оборони по балістиці, по товщині цих конструкцій. Тобто захисні властивості приміщень, цього не було до сьогодні, це наукова новизна. Ми намагаємося її впровадити. І повірте, дуже важко ламати оцей заскорузлий з дві тисячі дванадцятого року Де Ес Ен Ес, ці всі державні інституції, які не бачать проблеми в Черкасах, в Новограді, в Чернігові, в Києві. І ось наша задача як науковців методичками, науковими тезами просувати нові технології, нові ідеї. Я прошу підтримки саме тези, парадигми про те, що саме простори громадські мають стати тими укриттями. Ми запровадили первинне укриття, розробили декілька варіантів. Потім запроваджуємо концепцію двох функціональностей, тобто приміщення кафе або спортзалу, або офісу, коворкінгу, воно паралельно ще може бути укриттям, тобто спорудою подвійного призначення. Ми, як архітектори, проєктуємо і укриття, і безпекову зону, і захисні екрани, і посилені конструкції. І не забуваємо про те, що людина, громадянин, сукупне суспільство виробляє внутрішній валовий продукт. І коли ви біжите і ховаєтесь в метро, яке не пристосовано теж до укриття населення, ви втрачаєте внутрішній валовий регіональний продукт, і ви наражаєтесь на небезпеку одночасно. Отже, підсумовуючи, ми повинні всі з вами, науковці, допомогти тим лідерам громад і керівникам громад запровадити свої наукові конкретні практичні розробки для конкретних ситуацій їхніх проблем. Як викладач дизайн мислення, дизайн менеджменту, ми проводимо воркшопи і допомагаємо місцевим громадам саме розібратись в першу чергу з труднощами законодавства. Я підтримую спікерів, які казали, що на сьогодні розібратись в законодавстві практично не можна. Отже, прошу, звертайтесь, є у організаторів Урбан-форуму контакти. Я пропоную організаторам створити телеграм-канал, викласти туди дев'ятсот тез нашого сьогоднішнього Урбан-форуму. В телеграм-каналі всі, хто захоче, прокомунікують і дадуть цим тезам належну оцінку. І, можливо, буде оцей емерджентний ефект науковий від сьогоднішнього Урбан-форуму в практичній площині обміну досвідом і обміну конкретними пропозиціями. Ще раз від себе наголошую, що ми, як і громадська організація, як кафедра, академія, і як експерти Готові допомогти реалізувати наукові напрацювання для ваших потреб. Дуже дякую за увагу. Хай щастить, будьмо всі здорові.